Слава нашому Богу, брати і сестри. За ту милость, що дає Господь, і ми з вами на цьому місці. Брат Саша говорив про страх, а я собі думаю, а коли людина научена страху Божому? Псалмоспівець в одному з псалмів каже: Прийди, прийдіть до мене, і я страху Господньому научу вас. Знаєте, сказали, гості будуть. Ну, це мій такий мінус, скажу, але особливо, коли кажуть, приїжджають гості, ще й тих, кого ти знаєш. Да ще й знаєш, що через них слово, яке Бог провозглашає, воно збувається, бо не раз було до мене і воно збувалося. Знаєте, утром пораньше встаєш, уже, знаєте, десь собі в тому не пренебрігаючи, починаєш передивлятися життя своє. Бо Писання каже, що до грішного Бог не говорить, брати і сестри. Говорить о покаянні, но не возвіщає йому нічого, тому що грішного Бог не чує. Так написано. Знаєте, коли ми приходимо на міста наших собрань, коли ми приходимо перед лице Боже, такі, які ми є, не приукрашаємо себе, не вигоражуємо брата і сестру, не дорікаємо в молитві перед Богом, но приходимо такі, які ми є, каємося і сповідуємося перед Ним. Це є людина, яка вже научилася страху Господньому, в якій страх Господній живе. Якщо же попускаємо собі й так не приходимо, а попускаємо собі, то є та людина, яка страху Господнього або не має, або забула, що він, що він є. Ібо страх Господній, він зберігає твою і мою душу. Слава нашому Богу. Але буду не про страх, це просто добавив до того, як прийшло, що говорив брат Саша. Якова, друга глава. Знаєте, вже другий чи третій раз так буває. Думав одне говорить, сестричка вийшла, трошки поплакала, трошки засвідкувала, все помінялося, друге будеш говорити. Знаєте, отак думаєш, ну от, ну от дивно робить Господь. Порой, знаєте, готуєшся, до чогось готуєшся, а Бог делає то, що йому угодно. Слава нашому Богу. Послання до Якова, перший стих і п'ятий. «Братья мои, имейте веру в Иисуса Христа, вашего Господа славы, не взирая на лица». И пятый стих каже так: «Послушайте, братья мои возлюбленные, не бедных ли мира избрал Бог быть богатыми верою и наследниками царствия, которое Он обещал любящим Его». Каже Писання, щоб ми мали, мали віру в Господа нашого Ісуса Христа. Віру, про яку написано, що е, вона пребуває нині на землі. Пребувають три – віра, надежда і любов. Про віру написано, що вона произошла через Него, через Господа нашого Ісуса Христа. Віра та, яка от слышання, а слышання от Слова Господнього. І Яков пише, каже, майте таку віру, майте віру в Господа Ісуса Христа, віру не мертву, віру живу, яка животворить любов'ю. Слава нашому Богу.
А далі каже таку річ, каже, що бідних, не бідних ли мира сего избрал Господь, будь багатими верою. Слава нашому Богу. Знаєте, сестричка свідетельствувала, і є, що, знаєте, сказати, но її немає, думаю, почує. Знаєте, коли віра в чоловіка іспитується то, що вже маєш. Якщо маєш віру, віру живу, вона буде обов'язково іспитана Богом. Для чого? Даби дать тобі, даби Богом дать тобі віру ще більш драгоценну, алілуя. Ібо віра, яка іспитана, вона становиться драгоценністю в тобі. Слава нашому Богу. Знаєте, і бідний, коли він багатий вірою. Коли по вірі щось получає, оці свідетельства наші, це є багатство нашої віри. <clears throat> Буває так, що Бог прежде, і це було в Первоапостольській церкві, прежде, нежели обогатить вірою, Він багатих по плоті робив бідними. Таке було дійствие Духа Святого. Страх був на всякій душе в Первоапостольській церкві. Чого робив бідними? Бо написано, мали житла, мали імення, продавали і приносили і ложили у ног апостолів. І е, давалося всякому, кожному, хто мав нужду, роздавалося. Написано, кажу так, що я то недавно ну, почув проповідь, на, е, що і апостоли теж були бідними по плоті, брати сестри. Бідними фінансово, я маю в виду. Бо якби були багатими, то Петро б не міг сказати тому, який сидів больному чрева матері, який сидів у красних ворот храма і ожидав, знаєте, ну, просив милостиню. І коли подійшли два апостоли, вони всмотрелися в нього, він думав, що вони дадуть йому фінанси, дадуть яку-то денежку, но Петро каже, срібла і золота немає у нас, но що маєм, то дає, то даю. Во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І дивіться, коли дійствує віра. После слов віра не подействувала так, як у Ісуса Христа. Коли говорив, до четверо принесли, Христос сказав, встань і ходи, той встав, взяв постель і ходив, ніхто рук йому не подавав. тридцять вісім лет в болезні, Ісус Христос каже, хочеш ли бути здоровий, встань і ходи, встав і пішов, взяв ту, то, на чому лежав. А тут каже Петро, но не вскакує, хромий не вскакує, но де працює віра, брати сестри? Сказав во ім'я Ісуса Христа, то, що мав в серці, і подняв його, взяв його за праву руку. І в той момент, коли став подимать, укріпилися ноги його, і він став здоровий. Алілуя! Слава нашому Богу! Брати, сестри, будьмо багатими вірою. Коли увірував, десь, навірно, ну, е, приходив, отам сідав, де сестри сидять, і чув Які такі громкі свідетельства, сильні. Тут приходили браття з Бучі, свідкували, свідкували, як і біси виходили, як Бог з такого їх рва достав. А я собі думаю, не був п'яницею, не знаєте, ну не був наркоманом, так не прийшов до Бога, просто прийшов, бо захотів одружитися в своє время. Ну я так думав, на то время було закрито. Сім років или вісім після этого Бог делав, знаєте, вів вниз по багатству, я скажу, ну, тілесному. До чотирнадцяти років був, ну, знімав житло, і все то багатство тілесне, воно йшло вниз. Знаєте, доходило до такого, що зарплата, яко, ну, її було не так багато, уходила двоє маленьких дітей на памперси, на питання, на проїзд і все. Двоє маленьких дітей вже, знаєте, став унивать і, і уставати від того. Молився до Бога, а Бог все йшло вниз, вниз і вниз. Знаєте, десь щось своїми амбіціями предприймав які-то дійства, бізнес відкрив, знаєте, вроді би так воно пішло все вгору, но Бог вів вниз, брати сестри. І коли привів до самого дна, витрусив последні фінанси з кошелька. Я так говорю, брати сестри, їх дійсно не було. Не було навіть на проїзд. Приходилось навіть на це місто. Я дякую Богу, що таке время в мене було. Дякую Богу, бо, бо тільки після пройшовши таке, можна бути багатим вірою. Можна жити вірою, брати сестри. Знаєте, було таке время, що на ці міста приходив пішком. Знаєте, і ніхто тебе не замічав, і дякую за то Богу. І уходив отсюда пішком, і треба було проходити по десять кілометрів. То було не раз, не два і не три. Був такий період в житті, він десь був около года, коли треба було за бізнес отрабатувати. Но коли Бог витрясив все, і в кошельку було пусто, бо йшов устраюватися на роботу після того періоду, геть не було на проїзд, ішов пішком. Іду, молюсь, но поки сходив туди-обратно, на роботу не устроївся, но Бог благословив житлом. Знаєте, десь тайком батьки собирали фінанси, десь дружина тайком откладувала, бо я був таким чоловіком, знаєте, що собрати нічого не міг. Щоб не собираю все для дирявого кармана, як написано, по плоті уходило все. Но Господь поміг і мені дещо тоді дав, і послав житло. Поки я, не імеючи нічого в кармані, вернувся додому, уже Бог житлом благословив, дав тоді перву квартиру. Коли війшов в ту квартиру, зима, там проблеми були со стяжкою, хто знає, в мене друг був по плоті такий, ну, ну, е, великий, став, пригнув в квартирі, пішли лучі, ну, стяжка потріщала во всіх комнатах, мінус десять на вулиці, денег нема, а Господь, знаєте, трошки, а друг мені по плоті каже, якщо в тебе буде определенна сума за квадратний метр, тільки, каже, тоді Начинай робити ремонт. Но я сьогодні дякую Бога, що я його тоді не послухав, бо Бог по-другому говорив, чуть-чуть було, а Бог каже, начинай делать верою, алілуя. І одну соділав вірою, Бог посилав фінанси, потім одної сестрі було відкрито, що це ще не все. І так Бог посилав і далі, брати, сестри. Колись була, ну, багатство того, щоб говорити про віру, є дуже много. Можна говорити з цього місця часами, знаєте, що Господь зробив за двадцять шість років. Було так, що Господь дав транспорт, не имея, опять же, фінансів, нічого. Я на нього не собрав ні одної гривни. Но була машинка старенька, в якої була проблема з коробкою передач, то оттуда біжало масло. Чоловік, який мені в своє время продавав, каже, ти загони її на ремонт і зроби, бо може случитися десь посеред дороги, вигони масло і все. Я її два года не робив, но кожен день молився. Не то, що я не хотів, просто на то не можна було собрати денег, щоб її зробити. Два года оттуда ні одна капля масла не вийшла. Потім ту машину подарили жінчиному брату, і в нього витекло, ну, і він погнав її на ремонт. Зробив, їздить та машина по сьогоднішній день. Но коли, знаєте, молився, ну знаєш проблему, ну що ж іскушать Бога? Любий тобі скаже, брате, не іскушай Бога, іди отремонтируй. Но молюся, Господи, кажу, ти знаєш, знаєш, що нема фінансів, знаєш, що проблеми, кажу, поможи мені починити ту машину, ілі дай другу, назвав яку, но прежде, коли її ще не було, коли ще Господь не розположив серця дать, зробить то, я її посвятив Господу і кажу, посвятю на діло Твоє, возить людей. Вона перевозила, ну, якщо скажу тисячі, навірно, не ошибусь. Хто знає, перевозила тисячі. Бог через місяць чи через два дає одну, через місяць дає втору. Я не буду казати як, но я тих фінансів не мав. Бог благословив, і тоді, коли її давав, мені в серце прийшло на десять років. Я коли Бог послав в начале этого года покупателя, знаєте, я, ну, продав так быстро все, я навіть не шукав покупателя. Сам прийшов, забрав, откровення сказав, Бог йому відкрив. Вона їздить сьогодні. Дякую Бога. Знаєте, но тоді подивився точно ровно десять років по документам свірив, коли вона була произведена, десять років, як і казав Господь. Брати, сестри, в Писанні написано, коли Господь два рази кормив народ, чуд-, чудно кормив хлібом. В одному місці написано п'ять хлібов і дві рибки, в другому місці написано сім хлібов і немного рибок. Вот этот хліб є Слово Боже, яке сьогодні преломляється на містах, де ми собираємося, там, де ми його читаємо, це є духовний хліб. А вот немного рибок, брати і сестри, це є то ваше багатство вірою, то свидетельство, то, що Господь зробив в вашому житті. І цим теж треба ділитися, і це теж треба преломляти і для назидання роздавати народу. Слава нашому Богу.
Ми з вами помолимося, щоб Господь дав вам сили свідкувати. Щоб Господь, знаєте, що то, що в вашому житті зробив Господь, ви не зарили десь в дільний ящик, ви не положили десь глибоко в серце і все, но щоб йшли і говорили. І це буде для нашого назідання і для нашого піднесення в дусі. Слава нашому Богу! Такого времени, яке було в дні первоапостолов, більше на землі по сьогоднішній день іще не було. Що так сильно дійствував Дух, но воно буде, тому що як ранній дощ, так і Писання каже про последній дощ, оті последні віруючі, які войдуть в тіло Господа наш, в церкву, в тіло Його, слава нашому Богу. Но так сильно дійствував Дух Святий, продавали імення, бідніли, не думаючи, що завтра буде, бідніли по тілом, но ставали багатими вірою, алілуя. І страх був, як написано, на кожній душе. Брати, сестри, хай Господь сойде на цьому місці в силі своєї, алілуя, Духом Святим, даби ми вкусили отого страху, який був в дні апостолів. Ну йдуть кожен день, кажеться, за що ви живете? Ну як так можна? А вони йдуть і не думають, в їхніх карманах пусто, а вони людей, Бог через них людей ісцеляє. В карманах пусто, Петр говорить проповідь, три тисячі кається. Після того, як, ісцели, як Бог ісцелив через них хромого, проповідь говорить, свідкує, п'ять тисяч приходить, брати, сестри, і все сіє ділає Дух Святий, алілуя. А вони багатіли вірою, алілуя. Давайте помолимося, хай Господь нам дасть этой сили віри і наповнить нас Духом Святим. Амінь.